Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про відміну C B D C в одній із країн світу. Це Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп видав наказ про заборону C B D C в Америці на чотири роки своєї каденції. Взагалі. Натомість Євросоюз ввів C B D C в дію. Яким чином чиновники зараз Євросоюзу розробляють законопроект єдиний щодо єдиної цифрової валюти в Євросоюзі? Насамперед, хочу сказати, яку має небезпеку C B D C. По-перше, гроші вам більше не належать. Більше не існує банківської таємниці. Також ви не можете потратити гроші на те, що ви хочете. Саме уряд тепер і Центральний банк встановлює, на що ви можете потратити гроші. Також обміну цифрових валют не буде більше ніколи. І можливість подорожей також буде неможливою. Що мається на увазі? Що гроші C B D C мають обмежений термін придатності, більш ніж два місяці вони не можуть використовуватися і будуть згорати, як це відбувається в Китаї та Казахстані вже на сьогодні. Вони, звичайно, кажуть, що це експериментальний проект. Всі, хто погоджується з цим проектом, вганяють себе в кабалу олігархів та цифровий концтабір, міст нульових хвилин. Спочатку вони вам ведуть п'ятнадцятихвилинні міста, як це хочуть впроваджувати в усьому світі, а потім вам заборонять виходити на вулицю, як це зробили фактично з чоловіками в Україні. Чому так відбулося? Тому що дві тисячі дев'ятнадцятого року всі проголосували, хто приймав участь на виборах за Володимира Зеленського. сімдесят три відсотки. Тому питання лише, шановні українці, до себе, не до когось. Також хочу зазначити, як боротися з C B D C на сьогодні в Україні. Якщо вас будуть змушувати переходити на C B D C, не погоджуйтесь на це. Як ви тільки будете погоджуватись на це, ваші рахунки будуть заблоковані повністю. За що? Ну, по-перше, за критику влади. По-друге, за борги, за штрафи, за штрафи Т Ц К. От для прикладу я вам кажу про що. Картки буде відмінено, і цифрові картки буде відмінено. Банківська система стара рухне. Більше не буде електронних грошей, не буде криптовалют. Вони хочуть повністю створити електронний концтабір, який вже створюється в Україні та Російській Федерації, і в Китаї, і в Індії, і Пакистані. Тому потрібно чинити супротив системи. Наша мета, щоб ця фінансова система, яку вони хочуть збудувати у світі, зазнала краху. І ми повинні це зробити. Не приймайте C B D C, не приймайте платежі, не займайтеся електронною валютою C B D C. Всі, хто перейде на C B D C, будуть позбавлені прав і свобод людини та громадянина. Не зможуть ані купувати, ані подорожувати, ані витрачати гроші на те, що вони хочуть. Все це буде обмежено. Всі, хто буде мене критикувати, є агентами спецслужб. Іноземних. Підкреслю, хто каже, що це нісенітниця. Насправді ні. Це правда, яка підтверджується, що глобальні еліти на форумі економічному Давосі вже домовилися про це. А вас поставили перед фактом. Або ви приймаєте, або ні. Або ви оголошуєте позачергові вибори президента, парламенту, люстрацію цих негідників та заборону C B D C.
Але постає питання, що робити, коли буде C B D C, а в якійсь країні не буде C B D C? Питання, як кажуть, без відповіді. Як тоді країна, яка має фізичні гроші чи гроші електронні на картці, буде діяти з тією країною, яка має електронно-цифрову валюту C B D C? Обміну грошей не буде. Не буде і все. Факт. І тим паче хочу зазначити, що вони будуть контролювати кожну вашу копійку зароблену, щоб нібито контролювати ваші доходи під виглядом боротьби з тероризмом, екстремізмом. Насправді терористи і екстремісти – нинішня влада в Києві, нинішня влада в Євросоюзі та Росії, в Америці. Ось хто терористи і екстремісти, як і їх спецслужби. Саме вони хочуть впроваджувати ці методи. Не підкоряйтесь. Що мається на увазі? Не приймайте платежі в цих валютах C B D C. От і все. Якщо ви вийдете і будете протестувати в кожній країні світу проти впровадження C B D C, їх плани рухнуть. От і все. Ще хочу що сказати. Та країна, яка збережеться, не зможе, підкреслю, яка буде без C B D C, не зможе вести зовнішньоекономічну діяльність. Саме таким чином, з тими країнами, які мають електронно-цифрову валюту C B D C з обмеженим терміном дії. І насамперед хочу зазначити, впровадження на всій планеті цієї валюти обмежить подорожі, а також переміщення людей та вільний вибір місця проживання, що є порушенням всіх міжнародних конвенцій з прав людини. А хто порушує конвенції з прав людини? Міжнародний економічний форум, українські спецслужби, міжнародні спецслужби. І вони ще хочуть розказати нам про права людини. Вони самі є порушниками прав людини, як і українські копи, як і американські копи, як і російські копи. Всі вони є порушниками законів міжнародних. Для прикладу хочу пояснити вам наступне, що коли людина приїжджає в Сполучені Штати Америки, її поза всіма міжнародними нормами права, міжнародними конвенціями ставлять на військовий облік всупереч її волі. Це порушення міжнародних конвенцій з прав людини. І тому хочу зазначити, що Україна, Росія, Євросоюз, Сполучені Штати Америки є головними порушниками прав людини, як і Китай, і як і будь-яка країна світу. І тому на сьогодні дуже важливо відстоювати свої права і свободи у цю цифрову і постцифрову епоху. Тому єднаємося, брати і сестри, українці. І хочу зазначити, перемога буде за нами, не за ними. Ми зламаємо хребет цій системі фінансовій, яка хоче обмежити наші права і свободи. Також наголошую, що боротьба з несплатою податків, відмиванням грошей достатньо є на сьогодні в законодавстві України та інших країн методів боротьби з цим негативним явищем. І тому впровадження C B D C на сьогодні не потрібно взагалі. Єдиною реформою грошей, які повинні бути, гроші більше повинні бути паперові, ніж електронні. Ось така повинна бути реформа. Я думаю, що це більш правильно, ніж тримати гроші в банківській системі. Саме таким чином. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від вашого питання і вашої проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправова консультація у сфері військового права коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль і бізнес в статусі людини, коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація і захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів відповідно.
Також в мене замовляю витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та інших органів державної влади та своїх контрагентів. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписуйся на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також роби донати. Також в описі до цього відео. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо до мільйона разом, шановні українці. І разом з вами зупинимо мобілізацію. Дякую за увагу.